Потужного всім здоров'я, пані та панове. В минулому відео я пограв на ка ве двісті двадцять і був трохи розчарований дамагом радянського камерника. Я згадав, що в War Thunder я почав грати, бо думав, що тут всі ваншотять один одного, снаряди летять точно по хрестику і тому тут повинен вирішувати якийсь скіл. Така реклама на мене й подіяла, як на досвідченого на той час гравця World of Tanks. Це була основна причина спробувати пограти в Тундру. Мені захотілося перевірити, а як же граються на камерниках з більш потужними гарматами. Найперший танк, про який я згадав, це, звичайно ж, Т двадцять дев'ять, до того ж він зараз по знижкам. А оскільки ностальгія мене накрила конкретно з головою, то я вирішив порівняти, як же грається Т двадцять дев'ять в двох найпопулярніших іграх про танки – World of Tanks та War Thunder. Я знаю, що велика кількість гравців в Тундру колись грали і в картошку, тому впевнений, що більшості моїх глядачів було б цікаво побачити такий формат. До того ж мені і самому цікаво зайти в танки та подивитися, що ж там зараз відбувається. Вот я награв чимало, згодом покажу скільки, як і на чому. Правда, за останні три роки я заходив туди, напевно, менше десятка разів. І то в основному на лінію фронту, бо це мій найулюбленіший режим там. Ну а War Thunder ж Т двадцять дев'ять це преміумний важкий танк четвертого рангу за США, бойовий рейтинг у нього сім і нуль. Погравши кілька боїв на ньому, я зрозумів, що закидаю його зараз в основному проти сім і сім. Досить часто за нас німці, тому не часто вже ви будете бачити тих же самих маусів проти себе, панцергаубиць, але можливість така буде. До речі, гармата в нас таки досить непогана і, наприклад, Мауса нам вистачить навіть камерником впритик забрати в башню, в щоки башти. Але потрібно вичекати, щоб він підставив найідеальніший для цього кут. Основний же наш снаряд – це камерник на двісті п'ятдесят пробиття з десяти метрів, ну і двісті тридцять шість з п'ятисот. До речі, у нас досить непогана кількість вибухівки в снаряді сто вісімдесят грам, досить хороший результат, як для сто п'ятиміліметрового дрина. І навіть якщо він не взводиться об якісь ЛТшки, чисто завдяки калібру малоброньовані тарантайки виносяться чисто тиском. Якщо ви думаєте, що не буде вистачати вам пробиття на ісів третіх, четвертих і на Мауса, то у нас ще є підкалібр на триста міліметрів пробиття в упор. Ну, я їм користувався дуже рідко, оскільки перезарядка в нас така довгенька і спеціально заряджати підкалібр, е, ніякого сенсу немає. Як ви бачили по бою, піджався я на цю позицію біля точки Б, одразу заїжджати на неї я не раджу. І коли ви сюди під'їжджаєте, обов'язково дивіться в сторону респауну противника на верхи.
Там часто проїжджають всякі СТшки, ЛТшки, і просто будьте обережні, знайте, що звідти вам може прилетіти. На самій точці А дуже часто стоять противники, якщо ви точку Б не берете, на вас особливої уваги і не звертають. Ось тільки но нас пробили, і ви можете спостерігати живучість цього танку. В принципі, ніякої шкоди саме екіпажу не було, чисто вибили гармату та казенку. У нас цілих шість членів екіпажу, але є одна проблема по живучості. Це ось ті снаряди, вісім штук, які знаходяться в щоках башти. Туди найлегше і ваншотнути Т двадцять дев'ять, тому якщо ви бачите, що він хоча б трохи відвернув башту, бийте справа або зліва від маски, і ви обов'язково, по-перше, його туди проб'єте, по-друге, є вірогідність висока, що ви його туди і ваншотнете. Як по бою ви спостерігали, вистачає пробиття з головою, навіть на Фердинанда, на Мауса, і Пантерку ми забрали прямо в ел де під нормальним таким у-, кутом. Ну і ось щодо всяких, е, ПТшок різних картонних, ви можете, до речі, використовувати, е, той же самий Браунінг. Він у нас є, досить непогана опція для танків цих бойових рейтингів, оскільки всяких ЛТшок швидких і ось, наприклад, САУ вистачає в кожному бою. Напевно, я зробив помилку, що почав стріляти по парканчикам. Якби ця САУ була заряджена саме фугасом, вона б ці парканчики б не пробила. Я їй, звичайно, дав шанс, тому що я сильний, потужний танк. Ну, в принципі, раджу вам не збивати нічого, якщо на вас ці-, цілиться якась фугасниця, так у вас більше вірогідності вижити. По мені карті спостерігаємо, що наші злились, е, на флангу справа, тому потрібно піджатись під будинки, щоб слухати звуки під'їжджаючих до вас противників. Першого помічаємо, чуємо ще парочку. Тут я вже в оточенні, мені б обрати якусь кращу позицію, щоб тільки з однієї сторони підставлятися, але досить таки неповоротка у нас машина, не дуже швидка, всього-навсього сімсот сімдесят кінських сил на шістдесят чотири тонни маси не дає нам якоїсь впевненості, впевненості в нашій рухливості, в маневреності. Ось бачите, як башта обертається всього-навсього сімнадцять градусів на секунду, а ствол, до речі, також піднімається і опускається всього-навсього чотири градуси в секунду.
До речі, сетап у нас досить таки широкий, можна взяти з собою. Це і першинг, і штурмовичок досить таки непоганий, А два Д. Я, звичайно, на ньому ще пограю бої, щоб звикнути до балістики, але в цих боях, поки я записував відео, у мене не зовсім виходило пристроювати його досить потужні бомби. Ну, в надії добити ядерку я виїхав на першингу і скажу вам так, нічого я вже тут не зробив, мене вже чекали. Ну а загалом Т двадцять дев'ять War Thunder досить пристойна машина, як для важкого танку має досить таку непогану динаміку, але відчутно тягучу маневреність та повільний оберт башти, хоча на цих бойових рейтингах він майже такий, як і у всіх. З мінусів це, як не дивне, бронювання, дуже часто вас будуть ваншотити в кулеметне гніздо на корпусі, і, звичайно ж, у щоки башти ваншотиться Т двадцять дев'ять тільки так. Швидкість перезарядки також не плюс, хоча дамаг у снаряду досить непоганий, ваншотаєте ви часто. Ну і величезні розміри. Це зрозуміло, для важкого танку це нормально. Ну і як же ж цей мастодонт відчуває себе в World of Tanks? Чомусь в мене бої почали лагати в World of Tanks. Саме в першому бою я потрапив не списку, там нереальні взагалі якісь лаги були, я перезагрузив роутер і навіть в цьому бою вже трохи підлагує. Ну, в принципі, нас закинуло на другий бій в топ списку проти шостих рівнів в основному. По потужності двигуна ви як можете спостерігати, що я одним із перших тяжів приїхав на простріл на цю позицію. І, в принципі, у War Thunder і у World of Tanks двигун по характеристикам досить схожий. Також у нас вісімсот кінських сил на шістдесят п'ять тонн маси, і так же само, як і в War Thunder, але в World of Tanks це відчувається якось трохи швидше все. По-перше, не потрібно їхати по п'ять хвилин до сутички з противником. По-друге, набирається швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину досить таки бодренько. Ну і так як і War Thunder, надіятися на броню корпусу не потрібно, хоча в цього ем шість і досить таки непогане пробиття. Ну і по класиці жанру, як зазвичай World of Tanks, турбобій на ваших екранах відбувся. В принципі, це перекочовує потроху War Thunder, але World of Tanks ця проблема вже кілька років існує. Турбіна в мене, до речі, не стоїть, хоча багато хто з гравців на такі важкі танки ставити турбіну, щоб швидше їхати. Поки що такої потреби саме для Т двадцять дев'ять я не бачу. До речі, і перезарядка схожа, в принципі, якщо прибрати досилач, то перезарядка у нас така ж сама буде, як і в War Thunder, тринадцять секунд. Звичайно, кастомізація на зовсім іншому рівні в цій грі в порівнянні з тією ж самою Тундрою, де ти тільки можеш прокачувати екіпаж. Так, порівнювати ці дві гри — це зовсім не благородне діло, тому, в принципі, якщо вам дуже цікаво, я можу це зробити, але в основному це відео буде стосуватися саме Т двадцять дев'ять. Порівнювати ми будемо саме комфорт гри на цьому танку в обох іграх. Ну і одразу можу сказати, що саме War Thunder Т двадцять дев'ять краще використовувати саме як, е, протитанкову якусь самоходку, оскільки відчуття броні у War Thunder в цьому танку немає, його досить часто таки, е, можуть ваншотнити, а ось, е, тисяча чотириста п'ятдесят хп у Т двадцять дев'ять World of Tanks і триста двадцять, е, середньої шкоди з гармати зі снаряду вам дають можливість розмінюватися з такими танками, як Black Prince, допустим, або ж тими ж самими німцями, в яких двісті вісімдесят середнього дамагу за постріл. До того ж, вицілити саме вразливі зони у World of Tanks набагато важче, оскільки присутня тут, е, механіка розкиду гармати. До речі, тут на Т двадцять дев'ять, саме на цій гарматі, в нас нуль тридцять вісім розкид і зведення досить таки довге, дві з половиною секунди. До речі, кути нахилу, як і War Thunder, так і World of Tanks, у цього танку мінус десять градусів вниз. Ну і цей бій я вам покажу чисто заради того, щоб ви могли порівняти, як же може танкувати цей танк, е, в двох іграх. Якщо в минулому бою мене випадково не пробила Т тридцять чотири, е, в кінці бою, то тут же ви можете спостерігати, що вже одну пайку я танконув, і зараз, е, мої союзники на флангу позливалися, і ось цей весь натовп буде на мене їхати, перти, і я буду якось намагатися витанковувати. Тут я намагаюсь якомога швидше прибрати хоча б одного противника, щоб їх було якомога менше, але броня в Т п'ятнадцять досить таки потужна в лобовій проекції, і навіть голдовий підкалібр з двісті сорок п'ять міліметрів пробиття не вистачає, щоб, е, якось пробивати цю його більш-менш вразливу зону. Пощастило, закинув у лючок. Він ваншотний, до речі, і цей також ваншотний, потрібно просто обережно якось виїхати, хоча б одного забрати, але я тут отримую. Давно я вже не Грав у World of Tanks, трохи не вистачає мені скілу, можливо, б у найкращі свої часи я би розібрався тут з усіми, але от зараз, бачите, помилка за помилкою. Так, пробиває мене ВКшка два рази, але от зараз я танконув, перед цим А Т п'ятнадцять кілька разів танконув. Там, звичайно, не досить хороше пробиття. Ось ви бачите роз... механіку розкиду в дії. Я не вицілив, не пробив лючок А Т п'ятнадцять. Зараз про дві гри порівнювати ми не будемо, як я вам і обіцяв. Але якщо вас цікавить саме ось ці порівняння механік живучості в цих двох іграх, то я можу зробити окреме відео про порівняння цих ігор. До того ж, я і в ту, і в ту досить таки багато награв. сорок з половиною тисяч боїв, як бачите, навіть рекорд у мене досить непоганий по максимальній шкоді, майже дванадцять тисяч. До речі, відео саме з цим рекордним боєм в мене є одним з перших на каналі на ВКшці сімдесят два нуль один, тому можете переглянути. Майже всі десятки до двадцять третього року в мене викачані. В основному ж я любив грати і на світляках, так і на тяжах. В мене одні з найкращих танків за глобальну карту є Чифтейн та той же самий два сім дев'ять за ел бе зе. Аккаунт досить таки жирний, хоч я його і закинув, але взагалі про це не жалкую. Ну і підводячи підсумки в порівнянні саме геймплею цих е, двох ігор одни, одного і того ж самого танку, хочу сказати, що реально от Т двадцять дев'ять саме вартандеровський, він більш підходить для пасивного геймплею. Вам не потрібно лізти вперед, оскільки відчутність броні немає такого, як, наприклад, у World of Tanks, де ви все-таки можете танконути за рахунок механіки розкиду. Вам досить таки важко вицілити ваші вразливі зони. Суперники не будуть витрачати стільки часу, щоб підставлятись під вас і давати стовідсотковим зведенням по вашим вразливим невеликим зонам. У War Thunder же у вас величезна перевага – це ваша гармата, ваш снаряд. Він ваншотить майже всіх, кого зустрічає на своєму шляху. Так, потрібно знати, куди стріляти, вицілювати більш-менш вразливі зони, щоб якомога більше екіпажу зачепити. Але просто на отмаш стріляти по броньованим танкам у вас не вийде. І до того ж сто п'ятиміліметровий Калібр у гармати дає вам можливість просто тиском видавлювати броню у легкоброньованих противників, до того ж нівелювати вашу довгу перезарядку відносно можна браунінгом, збиваючи гуслю або навіть вбиваючи екіпаж техніки легкоброньований, а на цих БРах легкоброньованої техніки вистачає. Тому по совокупності цих всіх факторів можна твердо сказати, що в World of Tanks T двадцять дев'ять це саме важкий танк, який користується своєю бронею, і особливо башти. А в War Thunder T двадцять дев'ять це така гаубиця, яка може з легкістю, з відривом від інших противників набивати фраги досить комфортно, використовуючи свій снаряд пробивний і дуже дамажний. World of Tanks же не дуже з цим фактором, там майже у більшості ваших противників перезарядка швидше. Цікаво мені в коментарях буде почути вашу думку на рахунок цього формату, як вам він сподобався. Я ще хочу зробити е, відео про в цьому ж самому форматі про самого ес ем. Він у мене є і World of Tanks, і War Thunder. До того ж, в улітки це один із моїх найулюбленіших танків зараз. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. До того ж, чекаю ваші відгуки про нові налаштування графіки, як вам, додав ще навіть постефектів. Мені, в принципі, подобається, ще не зрозумів, чи впливає це якось на геймплей. В принципі, по відео я все, що хотів, вам розповів. Чекаю вас в наступному відео, можливо, це буде якраз і про Самоа, а може щось іще інше, можливо, топи. Буду орієнтуватися як і по лайкам, там і по коментарям. Чекайте наступних відео і побачимось.